Стаємо, стопи разом, пальці на одній лінії, розпрямились в просторі, розпрямили плечі, маківка тягнеться вгору і потягнулись вгору вдих. І вниз видих, і вгору вдих, і вниз видих, і вгору вдих. Долоні разом, перед груддю, намасте, прикрили очі, налаштовуємось на практику, фокус на себе, на дихання, на виконання. Відкриваємо очі, стопи ширина плечей. І вгору вдих. І видих. І по діагоналі вдих. І вниз видих. Інша діагональ вдих. І видих. І перед собою вдих. І скрутка вправо, подивились за праве плече, і вдих. І скрутка вліво, подивились за ліве плече. І розкрились вдих. І вперед потягнулись видих, присіли, ребра на стегна. І ще раз вдих. І вниз нахилились, ребра на стегна, видих. І вгору вдих. І вниз видих. Починаємо наші пранаями. Вдих і різкий видих. Ха. Видихаємо все непотрібне. Вдих. Ха. Вдих. Ха. Вдих. Ха. Вдих. Ха. Вдих, затримка. Машемо. Горизонтальні махи. Тримаємо затримку. І різкий видих. Ха. Вдих, затримка. І вгорі півкола таки розкриваємо грудь, грудний відділ, тримаємо затримку. І різкий видих. Ха. Вдих, затримка. Кулачок, пальчик всередину, розгинання. Кулачок до грудей, від грудей, в ліктях згинання, розгинання. І різкий видих. Ха. Вдих, затримка. І простукуємо себе кулачками. Особливо грудь простукуємо. Ось тут, от де у нас тімус, щитовідка і ребра. Я сильно не стукаю, щоб звук в мікрофоні не дуже сильно був голосний, а ви прям сильно простукуєте. Різкий видих, вдих, затримка. Пальці молоточки і простукуємо міжреберні простори. Простукуємо, простукуємо, простукуємо. Продовжуємо і різкий видих, вдих, затримка. І простукуємо повністю себе ноги, стегна, сідниці.
І різкий видих. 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 Чудово. Капалабхаті. Пальчик перед собою і набираємо вдих і ритмічні видихи, рот трубочка і дуємо на пальчик. Живіт кожен раз іде в себе. Почали вдих. Зміна руки. Чудово. Широкі капалабхаті, кулачок, пальчик всередину, активний вдих і видих. Акцент на видих, більш активно робимо. Сьогодні зігріваюче заняття. У мене плюс сім на вулиці і холодний морський вітер, тому будемо працювати активно. Лопатки звели, розвели, звели, розвели. Акцент на видих. І коли розводите лопатки, ще так натягніться. Розкрити їх більше в сторони. Вгору вдих, вниз видих. Знову дуємо. Пальчики розкрили, розтопирили. Чудово. Вдих, видих до кінця. Удіяна бандха вдих. Видих до кінця. Затримка, втягнули живіт під ребра. І ще раз вдих. Удіяна бандха втягнули. Видих до кінця, затримка, втягнули. Я під курткою роблю, ви в інших заняттях вже знаєте, що таке удіяна. І зараз ми втягнемо живіт під ребра і потім виштовхуємо вперед-назад. Вдих, видих до кінця, втягнули живіт, рухаємо.
Ще один підхід, вдих. Видих до кінця. Втягнули живіт, рухаємо. Чудово. Загальний вдих. Плавний видих. І ще раз вдих. І плавний видих. Побігли. Розминочка. Активна у нас розминка. Біжимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули тазове дно, підтягнули живіт, легенькі стрибочки. Розминаємо з носочка на п'яточку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ви маєте з носочки і відривати, але так амортизувати колінами. два, один. Вліво, вправо. десять. Постійно амортизуйте з носочка на п'яточку м'ягенькі, м'ягенькі, легенькі стрибочки. п'ять, чотири, три, два, один. Вперед-назад. десять, дев'ять, вісім, сім. Тримайте підтягнутим тазове дно. Хто не знає, що це. Підтягнута промежина, сфінктер анус, ніби ви хочете в туалет і тримаєте все підтягнутим. два, один. Чудово. Ліва нога опорна, руки в сторони. І розкриваємо кульшові. шість, п'ять. Носочок на себе. Коли у вас носок на себе, ви стабілізуєте, стабілізуєте колінну чашечку. Ще. Три, два. Руки рівні, ніби вас хтось розтягує за дві руки. Інша нога. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону розкрили, не поспішайте. шість, п'ять, чотири, три, два і один. Інша сторона. шість, п'ять, вище коліно. чотири, три, два і один. Чудово. І зараз розкриваємо поперек грудної шини і через обійми. Видих. І вдих. І видих. Видих. А видих. Видих, лопатки звели. Видих, розвели. Видих. І видих. Продовжуємо вдих. І видих. І вдих.
І чудово. Плечі розкрили, вдих. Округлили спину, видих. І вдих. І видих. І вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнялись, стопи паралельно, пальці на одній лінії. Подивіться, симетрія. Втягнули живіт, тазове дно, шию назад відвели в ретак-, в ретракцію, розгинання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Носик вправо-вліво. Шия продовжує бути в ретракції. Три, два, один. Нижнє півколо. Три, два, один. Верхнє півколо. Три, два, один. Чудово. Загальний вдих. Плавний видих. І ще раз вдих. І плавний видих. Стопи паралельно, підтягнули живіт, тазове дно. І робимо по передній стороні з прогином вдих. Таз вперед, видих. І ще раз вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Підтягнули живіт і тазове дно, як камінь. І ще раз пробуємо прогін, тримаємо живіт, тазове дно. Видих. Створюємо подушки безпеки для свого попереку. Видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово. Беремо цеглиночку, ставимо її перед собою. Стаємо лівою стопою на цеглинку, права пішла вперед, руки в сторони. І піднімаємося. І кажемо с. Підтягнули живіт, тазове дно. Поїхали. С. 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 Якомога вище. С. С. двадцять разів кожна нога. С. Ще десять. С. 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 Друга сторона, друга нога. У вас має пропекти аж до самих сідниць. Почали звук С з видихом. Підтягнули живіт, тазове дно. С. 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 Ще десять. С. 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 С.
С, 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 С. Чудово. Зараз стаємо на цеглинку, знову на носочок, і ми спробуємо зробити позу дерева на цеглинці на носочку. Це буде важко, але пробуємо. Руки розвели в сторони. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, опора на носок, сім, шість, коліна штовхаємо назовні, п'ять, чотири, три, два, один. На іншу сторону можна уздовж поставити, але на носочку п'ятку ми не ставимо. На іншу сторону. В носках ваші нога слизька, але мені холодно, тому ви без носків, вам буде краще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Браво! Цеглиночку прибираємо в сторону і сідаємо в рудру. Нагадую, широкий у нас широкий випад, да, широкий трикутник. Ми сідаємо таз рівень колін, коліна дивляться в напрямку наших носочків, низький рівень тазу. Розпрямились по передній стороні, зробили намасте, робимо вдих. І з видихом штовхаємо коліна назовні, а таз вперед. Відчуваємо роботу в кульшових суглобах, відчуваємо супротив між тазом і колінами. Таз штовхається вперед, коліна назовні і маківка росте, довга шия. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок короткий. п'ять. Ходимо. чотири, три, два, один. Сідаємо ще раз. Робимо вдих. І з видихом сіли низенько. І полетіли легенькі-легенькі колібрі. Пампінг тазом вгору вниз. І легенько в плечах. Тобто не долоньками машемо, а в плечах. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три і два, і один. Встаємо, ходимо.
П'ять, чотири, три, два, один. Другий підхід. Сідаємо і вперед-назад. Широкі коліна, широкі коліна дивляться за носочками, в сторону носочків, низький таз. Почали пампінг. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Ух! Чудово. Добре, переходимо на підлогу в планочку. Стаємо в планочку і готуємося до нашого бігу. Ми підкрутили таз, тягнули дуже гарно живіт і будемо бігти. Чотири підходи коліно назовні, другий підхід коліна ось так по діагоналі. Знову назовні і знову по діагоналі. І приготувалися, вдих і побігли. Кажемо си. С, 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 с. Відпочинок. Ви можете присісти. Я буду ходити, бо холодний бетон. П'ять, чотири, три, два, один. Другий підхід. Коліно до протилежного ліктя всередину. Приготувались. Підкрутили хвостик, втягнули живіт, тазове дно. Побігли. С, с. Темп може бути свій, можна повільніше, ніж я, але до кінця. С, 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 с. Ходимо, другий підхід закінчили. Фу, вдих. Дивимось свій Ч С С. У мене сто п'ятдесят п'ять, увійшла в анаеробний режим. Десь його початок п'ять, чотири. Формула безпечного Ч С С є в чаті. три, два, один. Знову назовні коліна. Стаємо в планочку. Побігли. С, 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 с.
С, С, С. Відпочинок. Ходимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останній підхід. Беремо себе в руки і спалюємо калорії. На коліна до протилежного ліктя. Побігли, вдих, побігли. С, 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 С. Тримаємо прес і тазове дно максимально. С, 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 С. Чудово. Відпочиваємо. десять, дев'ять, тяжко, вісім, сім, тяжко спалювати, легко наїдати. Кожен раз, коли наїдаємо, <laughs> пам'ятаємо про це. Фух, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Сідаємо на підлогу. Я сідаю на цеглинку, бо холодний бетон. Якщо у вас коліна опускаються, можете сідати без цеглинок. Трішки заповільнюємося і йдемо на шавасану. Потягнулись вдих і видих. І такі потягучки в одну сторону подивились на руку, в іншу. Витягуємося. Кілька таких підходів в одну, в іншу погляд під руку. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І через сторони вдих. І видих. Рівна спина. Вдих, спина не має бути округлена. Видих. Ще раз вдих. Видих. Видих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Чудово. І останнє. Назад вдих. І вперед округлення видих. І ще раз назад вдих. Подивилися вгору. Вперед округлення видих. Тягнемось вперед, округлена спина. Назад вдих. Бочком покажу. Вперед видих. І назад вдих. І вперед видих. І назад вдих. І вперед видих. Чудово. Витягуємо себе в шавасану, відтягніть поперек, відтягніть повністю грудний. Я не лягаю, тому що тут дуже-дуже холодно. Але ви лягаєте і кажете вдих носом. Вже і сонце сідає, мабуть, воно і сяде, поки ми закінчимо заняття. І видих. Носом вдих.
І ротом видих. І ще раз носом вдих. І видих. Зараз відчувайте, як заспокоїться тіло, психіка. І просто спробуйте нічого не думати, тільки слухати звуки моря і звуки чаш. Відпочиваємо в шавасані.
Я вас запрошую ще кілька хвилин полежати, якщо ви можете, в цій шавасані, в тиші. А я виключаю, тому що дуже-дуже холодно. Не поспішайте, побудьте ще три-п'ять хвилин в стані спокою і відпочинку. Намасте.